Я без грошей не піду, дайте нам на ЗСУ.
Ми колядки вам співаємо, щастя і радості бажаємо.
Ми не просимо кров'янки.
І домашньої слив'янки.
Колядуєм, колядуєм.
Генератор носом чуєм.
А вай-фай роздачу бачим. Дайте трохи, бо заплачем.
Наколядували для ЗСУ понад 26 тисяч гривень. Театр на території Древлян та віряни завітали до підприємств Коростеня з авторською театралізованою виставою. Як це було, бачили і ми, відвідавши фірму «Арсанія».
Трудились, що впріли, а діточки святкових листівок нашим хлопчикам написали.
А, не понимаю, а зачем контейнеры?
Ти б ще за мішки спитала чорні.
Ну, зранку ми відвідали наш лісгосп. Щойно ми привітали наш Арсанія, швейна фабрика. Зараз будемо їхати на твій хліб, на хлібзавод, а потім ще в нас одне підприємство «Тепломережа».
Ви колядуєте, збираєте кошти, куди вони підуть?
Всі кошти, які ми збираємо, тому що ми показували виставу на виїзді, ми велику вже суму передали, ми все передаємо на ЗСУ. Нашим волонтерам, я знаю, шили термобілизну і зараз збираємо кошти, також передаємо нашим хлопцям, на потреби наших хлопців.
І вони конкретно, конкретно підуть для хлопців, які зараз під Бахмутом, наші коростенці. Бо є потреба, саме запит на ці кошти ми сьогодні терміново, щоб передати, щоб встигнути їм, ну, зігріти, скажімо так.
І навпаки, я зараз дуже активно допомагаю ЗСУ. Ну там орків в болото завести, по лісам поводити, ну знаєте, да? Я дуже розумна і чемна істота. І може все життя мріяв до добрих людей на коляду потрапити.
Та може ми тако, нехай лишаються, що ми не люди якісь, нібито гени рашистські відсутні, га, дивіться, які хорошенькі.
Народ белорусский хочет жить в мире с украинским.
Добре, мені мир.
А ракети звідки летіли? З Білорусі?
І зараз спокою нам не даєте, ну.
Мы хотим жить по-соседски, в гости к друг другу ездить. Я же это, не раз у вас на празднике деруна бил. За одним столом сидели, песни пели.
Ага, сидели, песни пели, пили, ели, потом ракети полетели. Це що, як це називається, ну?
Слава Україні! Живе Білорусь!
Героям слава!
Спільно з митцями до колективів завітав і священник Леонід, настоятель церкви Вознесіння Господнього Православної церкви України.
Особливо ми повинні молитись до Бога, творити добро, допомагати нашим Збройним силам. Бо якщо наші Збройні сили не захистять нас, то ворог прийде до нашого дому. Тому всі дні Хочу побажати вам мирного неба, щоб скоріш закінчилась війна.
Буде просити у Всевишнього, щоб росіяни зрозумів його, ірода злого, ідола війни, навіки з дому свого прожени.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Зібрали кошти та подарували гарний настрій робочим колективам. Та й самі, діляться артисти, отримали задоволення.
Хочемо посіяти у ці такі важкі часи війни, посіяти оте світло в душі, віру в Бога, віру в нашу перемогу, віру в те, що дуже скоро прийде мир на нашу землю. Тільки треба вірити, надіятись і робити все для того, щоб наша перемога швидше прийшла.
Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам волі, дай нам миру, дай нам силу.